Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас послухати цікаву та повчальну казку про лисенятка та небезпечні ігри із сірниками. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Лиска через ліс біжить, лиска голосно кричить.
Лишенько, горить мій дім, лисенятко моє в нім.
Тут команду дав ведмідь.
Друзі, швидко всі біжіть до лисичиної хати, лисенятка рятувати.
Ось по стоптаній стежині біжать швидко дикі свині, навпростець через багно і несуть мокре рядно. Сіре зайченятко скок у мішку несе пісок і щосили мчить до хати лисенятка рятувати. Через хащі навбання біжить хитре вовченя і несе воно лопати, щоби вогник засипати. Щоб уникнути біди, лось несе відро води. І мерщій через дорогу мчить ведмідь на допомогу. Всі старалися щосили і пожежу погасили, бо старались залюбки лісові рятівники. Вдячна мама лиска їм, а проблема була в тім. Лисеня лишився без мами, стало гратись сірниками. Любі друзі, ви не грайтесь також сірниками. Як щось маєте зробити, запитайте в мами. Дітки, чому сталася біда з лисенятком? Чому його будиночок загорівся? Правильно, лисеня, лишивсь без мами, стало гратись сірниками. А чи можна гратися з сірниками? Вірно, не можна. Запам'ятайте, любі дітки, сірник маленький, а біда велика. Гратися сірниками забороняється. Ігри і жарти з вогнем завжди призводять до біди. Пожежа – це завжди лихо. Дякую за увагу. До побачення та до нових зустрічей!